Василя, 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 Васильова миликаня, малоня не вбила. Яла, яла, танив, танив, левіник, буся не бояла.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу! І слава!
Мы прийшли туй, я не знаю, чого вы перегородили нам дорогу.
Та я тільки хотів вас звідати, відки добрі вы люди. І що вы сюди прийшли?
Мы прийшли з далекых країв. Мы, да, горы ріков йшли, горы, горы.
А чим помогти?
Ну, знаєте, што мы так, як нам підсказали, што туй є дуже прекрасна принцеса, бо мы глядаєме принцесу, всей світ обійшли і думаєме, што туй є. Туй є, бо тому што прикрашено, значить, лиш туй принцеса буде.
Йо-йо. А я думав, вы за ріпу купуєте. Думаю,
ріпу ні, мы накупували вже ріпу много. Не є в нас, у нас є доста. Богу дякувати, вродила ся ріпа.
Так, а нащо вы тільки людей привезли?
За нашу принцесу, щоб її принести на руках до нашого принца. Принц шукає принцесу.
Нельзя мучити дітвака, нести на руках, вы што?
Ну.
Вона маленька і легенька, ми її перенесемо.
А чого так багато тоді у вас, якщо ви...
А ми маємо одного тільки, він її сам буде нести.
Ой,
так давайте ось сюди, найде за ним.
Ну, та як найде? А мы не знаєме, што вы нам підсунете, бо
ви ж кажете, що вона принцеса одна. Гарна вона.
Гарна, прекрасна, нам треба принцесу.
Ну,
нам давайте.
Ну,
по-руськи. У нас голубка є, файна.
Голубка? Голубка то так мало. Голубка, голубка, то почти одно. Ну, а в нас рибак такий. Давайте вы нам рибку зробіть таку.
Ой, рибаки всі брехливі.
Ні, ні.
І охотники теж.
Файну має удицю, рибак має файну удицю у нас.
А, ну, то не знаєме, што правда чи неправда. Хлопця видів у тому, у Хусті вчора бігав.
Де у Хусті?
Де нас Хуст один?
Де сте його виділи, на базарі?
Не могли вы його видіти, бо він прийшов із-за границі з Веретичола. Так што...
Кавунами там торгував, я бачив.
А може, він йшов через Хуст?
Через Хуст не знаю, куды він йшов, він летів на самольоті. І він прилетів у Бистрий і казав, што десь туй є така принцеса для нього. Для сього парубка, дивіться, який прекрасний хлопець. І нам треба для сього хлопця таку принцесу прекрасну, яку ми чекаємо.
Што, ся не підійде вам?
Та не знаю, най йде ближе.
Молода.
Подивиме фігуру, вшытко, а як?
Фігура, всьо, што треба.
Яка фігура? Фігура, дивіться.
Ну, фігура непогана, виджу. А косити бирує? Косити Ну, чекайте, а ну, мы оде вам найдемо.
бирує. Всьо при тілові.
І їсть мало.
А прошу пана, ми вам такого молодого привезли, а ви нам даєте бабу з жовтими зубами.
Ні, ні.
Ви ся подивіть, пані,
А він не має жовтих зубів.
Де жовті?
Подивіться, ще молода.
Він не має жовтих зубів.
Ні, добре, нам для сьої принцесы нам у нас є хлопець не такый ще молодый, лиш пойте сюды, а ну.